Вроді би зараз чуть-чуть як не сезончик, понімаєте, але дуже задають мені часто запитання, як зробити так, щоб наші домашні улюбленці не ходили на наші туйки. Або як боротися і захищати, щоб вони не ходили на наші туйки, наші улюбленці домашні. Або що зробити після того, як вони вже походили. Коротше, слухайте, зараз вам швидко розкажу. Хоча зараз, виходить, березень місяць, ще чуть-чуть недоречно таке робити, але ось приходить тепло, тобто квітень місяць, ви берете, якщо вони вже зробили свої справи, ваші домашні улюбленці, як це зрозуміти, що чи вони зробили? Знизу на туї, туя чорніє, сохне, і таке відбувається чисто в нижній частині туї. Ну, тобто ви самі зрозумієте, яка відстань має бути охоплена в залежності від розміру вашого улюбленця. Це і коти, і собаки, щоб ви розуміли. Не тільки собаки. Саме перше, що вам потрібно зробити, якщо це вже відбулося, взяти Скор і Топсін М в один бачок на 10 літрів по пакетику і додати сюди добриво, комплексне якесь добриво, там, тобто будь-яке добриво по кроні. Цих три пакетика ви вкидаєте в оприскувач і працюєте. Можете ще додати столову ложку миючого засобу або взяти прилипач. Теж сюди додати і цим всім пообробити ваші дерева від туй. Як зробити так, щоб вони не ходили справляти свої природні потреби на ваші туї? Є один з варіантів – це обгороджувати сіткою. Ну, це якось трошки не естетично буде, правильно? Ну, не гарно, так якось, ну, відок тіряється. Для чого тоді садити ті туї, да? Є спеціальні такі відпугувачі, така свого роду рідина, яка відпугує в промислових садах від зайців і лисів. Теж є така свого роду рідина. І третій варіант просто заказати десь. Я собі теж буду їх брати. Ви можете заказати на будь-якому сайті, будь-де, будь-якій країні відпугувачі для тварин. Тобто вони там стояти будуть копійки, щось там 300 чи 500 гривень, ну як копійки відносно, да? Нормально так, півтисячі, що собі копійки. І купити такі відпугувачі на сонячних батарейках. І вставити їх просто один цей відпугувач між деревами. Він буде гарно виглядати, він не буде засмучувати вас, але тим самим він буде відпугувати всіх інших тварин. Тому я думаю, що третій метод з відпугувачем з батарейками акумуляторними від енергії сонця, це такий свого роду буде естетично виглядати, тому що його не буде. Він буде працювати теоретично дієво. І що саме головне, що вас будуть запитувати, а що так, в тебе бігають собаки, коти, да? А в тебе туї цілі. А ви поділитесь цим відео і скажете, ось почув, почула і так зробила. Тому пробуйте, пробуйте.